This saves lives.
Це рятує життя, ви знаєте? Це дуже важливо.
Important.
Турнікети, форма натовського зразка, кевларові каски
О, супер!
Ваш розмір?
Все чудово, дуже дякую.
І якісні бронежилети.
Ceramic.
Для нас це величезна і важлива річ. У багатьох хлопців на даний момент зовсім немає найкращого обладнання, тому це точно. Це ніби подарунок і на Різдво, і на день народження дорослій людині.
Всю необхідну військову амуніцію натовського зразка добровольці інтернаціонального батальйону отримують на волонтерському складі. Бо в'їжджати в Україну зі своєю зброєю чи спорядженням закон забороняє.
Отримати ці речі – це не просто отримати те, що нам необхідно. Це ще й вдячність з боку українців. Ми направду це цінуємо. Я казав, це особливо.
Серед солдатів-новачків інтернаціонального батальйону Алекс, йому тридцять два, і він приїхав зі Сполучених Штатів Америки. Каже, військового досвіду немає, але своїх чотирьох дітей вчить справедливості і вміти постояти за себе.
All of my kids practice uh, jiu-jitsu and judo.
Усі мої діти ходять на джиу-джитсу. Я вчу їх так, щоб вони могли себе захистити. Це важливо, коли люди можуть себе захистити. Вони можуть це робити у школі, на гуртках, і вони це роблять дуже добре. Ситуація в Україні та Росії дуже, дуже схожа. Росія має більшу армію, більше озброєння, і вона дозволяє проливати кров в Україні. А так не має бути. І тому я тут.
That's why we're here.
За війною в Україні Алекс спостерігав з лютого минулого року. Каже, переживав за українців, не міг залишитись осторонь.
I watch videos every single day.
Останнього року я щодня дивився новини і думав, що можна зробити, як підтримати, щоб все це зупинити.
They know how bad it is and they support.
Рідні не проти, щоб Алекс приєднався до інтернаціонального батальйону. Діти усіляко підтримують його.
This is a bracelet that my daughter.
Цей браслет мені подарувала донька, її звати Джіана. Тут написано «Бережи себе», і я скрізь його ношу.
This is my oldest son, Devon.
Мій старший син Айван, мій молодший син Олександр, Джованні і Джіана вдома чекають на моє повернення.
For me to come back.
Вдома в Африці на добровольця із позивним «Пріст» також чекають п'ятирічний син і мати. Чоловік не раз бачив у новинах, як росіяни вбивають мирних людей. Особливо важко дивитись на страждання дітей, розказує солдат. Вступити до лав інтернаціонального батальйона Пріста підштовхнула позиція його країни щодо Росії.
Я не хочу виховувати сина в цій культурі та середовищі. Південна Африка є трохи відсталою, і там підтримують Росію. А я не хочу бути частиною цього. Тож я мусив приїхати сюди і шукати, по суті, нове майбутнє для себе та сина.
Попри війну, Пріст в Україні знайшов свою другу половинку, а після перемоги планує залишитись тут жити.
Це мій син Девід. Я мрію привезти його і мою матір сюди, в Україну, створити нове королівське життя. Чудовий хлопець.
Beautiful boy.
Перед відправленням на фронт добровольці проходять спеціальну підготовку. Кажуть, для них честь захищати українців.
To me, the most proudest moment of my life.
Я з гордістю ношу цю форму, бо це про стійкість українських людей, про те, ким вони є і що вони відстоюють.
Because it represents people and who they are and what they stand for. I want my son was over to bring him here.
І ще це приклад для сина.
На волонтерському складі, створеному українськими емігрантами в США, від початку року побували тисячі військових з України та за кордону. Лише минулоріч тут екіпірували п'ятнадцять тисяч солдатів. Усього на допомогу Україні благодійникам вдалося зібрати понад сорок мільйонів доларів, із них двадцять сім пішло на військову допомогу.
Наш фонд має в Америці ліцензії на право придбання і експорту в Україну товарів подвійного призначення. Товари подвійного призначення – це системи захисту солдата, це є бронежилети, це є шоломи. Їх неможливо просто перевозити через, ну, літаком, через інші країни, не маючи відповідних дозволів. І відповідно те, що ми в Сполучених Штатах Америки закупляємо, і за допомогою наших донатів, за що їм велике дякую, і доправляємо в Україну, то ми, власне, передаємо військовим. Воно є вузькоспеціалізовано і воно є найкраще, що необхідно і най-, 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 найнеобхідніше на фронті.
Не лише фінансова, а й інформаційна підтримка України важлива за кордоном. Тому благодійники створили сім окремих офісів у США, щоб розповідати правду майбутнім добровольцям про боротьбу за незалежність українців.
Слава Україна! Героям слава!
Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.